Добрий вечір, шановні колеги. Тема сьогоднішнього прямого ефіру – це відповіді на запитання клієнтів по курсу з коучингу. Але ж перед тим, як я відповім на десять запитань, які я отримав від клієнтів, я хочу трішки розповісти вам про себе, для тих, хто бачить мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів. Всі програми в університеті акредитовані Європейською федерацією коучів І Сі Еф. Я є автором трьох книжок з коучингу: п'ятдесят помилок коуча-початківця, сто сімдесят ефективних запитань для лайф і бізнес-коучів, а також моєї нової книжки, яка називається п'ятнадцять метафор, які має знати кожен коуч. І це дійсно правда. Якщо ви не чули про цю книжку, я дійсно вам рекомендую з нею познайомитися. В бізнес-коучингу та бізнес-консалтингу я працюю з дві тисячі п'ятнадцятого року. За весь цей час я провів більше ніж дві тисячі коуч-сесій та понад тисячу менторинг-сесій, де я допомагав та допомагаю в професійному розвитку коучам-початківцям та діючим коучам. Моя спеціалізація – це навчання з коучингу, а також коучинг перших осіб компанії. Ось так трішки про мене. Ну, а зараз давайте переходити до десяти запитань, які я отримав від клієнтів. І в кінці цього ефіру я розповім вам трішки про курс «Швидкий старт у коучингу», який розпочинається дванадцятого вересня. Поїхали. Перше запитання. Я буду дивитися на лист, на листочок, тому що саме там я записав ці всі запитання. Якою мовою буде проходити навчання на курсі «Швидкий старт у коучингу»? Я питаю тому, що інші школи рекламують курси українською, а навчання проходить російською мовою. Курс навчання «Швидкий старт у коучингу» від початку і до кінця буде проходити українською мовою. Йдемо далі. Що таке валіза коуча? Дивіться, це коли всі коучингові техніки розписані від А до Я. Ось сама коуч-сесія, вона складається із запита клієнта, ну, тобто з створення контракту, в якому є перше запитання, з яким запитом ви хотіли попрацювати, ну, тобто створення контракту, є сесія, да, ну і якби сесія. І ось по створенню контракту по кожній коучинговій техніці у вас будуть необхідні запитання від початку до кінця. Для сесій по цим коучинговим технікам також будуть необхідні запитання від початку до кінця. І для закріплення матеріалу буде діалог, де ви зможете ще раз передивитись, як коуч працював із клієнтом, використовуючи всі ці запитання. Ось так. Мені здається, що я перша людина, яка якби розробила, зробила таку собі валізу коуча ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я бачу, що мої конкуренти також пропонують валізи коуча, але ж я дійсно до кінця не розумію, що там за валіза і з чого вона складається. Ну, а про мою валізу в моєму університеті я вам вже відповів. Йдемо далі. Чи можу я влаштуватись з вашим сертифікатом коучем в компанії? Так, ви дійсно можете це зробити. Я постійно про це кажу, але ж от у липні було підтвердження, в мене займалась Любов на курсі «Швидкий старт у коучингу», і зараз вона працює корпоративним коучем у своїй компанії. Її попросили відправити сертифікат, подивитися саме якою федерацією, ну, якби яка федерація була розміщена на цьому сертифікаті, по якій програмі вона проходила курс навчання. Цю ай ті велику, дійсно круту компанію все влаштувало, і зараз вона працює коучем. Тому так, ви отримуєте дуже і дуже крутий сертифікат. Йдемо далі. Скільки технік потрібно знати, щоб почати працювати коучем із клієнтами? Дивіться, на курсі «Швидкий старт у коучингу» я включив чотири коучингові техніки. І, на мою думку, цього достатньо, тому що ці чотири коучингові техніки, вони покривають вісімдесят відсотків всіх запитів клієнтів у коучингу. А якщо, якщо чогось вам не вистачить на курсі, ви зможете мені задати таке запитання, як саме працювати ось з таким запитом чи з іншим запитом. Я вам залюбки розкажу, які саме необхідно задавати запитання для того, щоб закрити всі сто відсотків запитів ваших потенційних клієнтів. Тому моя відповідь від чотирьох, ну, хай буде там до десяти. Хай буде до десяти. Хоча мені здається, що я використовую, ну, може, там, дві-три техніки. Ну, просто в мене такий собі мікс. Я не використовую постійно одну техніку. Я розуміюсь в великої кількості технік і можу їх міксувати протягом проведення коуч-сесії. Йдемо далі. Питання наступне від клієнта. Ви дає-, ви видаєте I C F сертифікат? Ні, я видаю E C F сертифікат. Для того, щоб ви краще зрозуміли, що таке I C F сертифікат і що таке E C F сертифікат, давайте вам трішки розповім. Є дві федерації у світі коучингу, які є визнаними, про які всі знають. Це федерація I C F, це Міжнародна федерація коучингу, і є федерація E C F, це Європейська, Європейська федерація коучів.
Так ось я видаю І Сі Еф сертифікат, сертифікат Європейської федерації коучів, тому що програми та програ-, програма та всі програми університету акредитовані саме цій федерації. І це крута федерація. Як я вже навів вам приклад, що людина влаштувалась корпоративним коучем в ай ті-компанії. Так що це, це дуже і дуже круто. На п'ять запитань я відповів, давайте ще п'ять і будемо закінчувати. Людина пише: я вже коуч, як правильно просувати коучингові послуги, з чого мені почати? Добре запитання, але ж я, на жаль, не зможу вам відповісти на це запитання від початку до кінця, тому що на це піде, ну, якби велика кількість часу. Я можу вам сказати, що на курсі «Швидкий старт у коучингу» є два курси з просування та розпакування особистого бренду в соціальних мережах. І після проходження цих курсів у записі, там десять годин записей, ви зможете зрозуміти, які саме необхідні вам робити кроки для того, щоб розпочинати просувати е, ваші послуги в соціальних мережах. Так, тому що це, ну, така якби тема достатньо така важка. Ем, і також як така перевага університету, те, що це, ці два курси, вони йдуть бонусом. Їх цінність дійсно п'ятсот євро. Але я не продаю вам додаткові курси, як розпочинати просувати ваші послуги в соціальних мережах за гроші. Вони йдуть до основної програми. Тому що я розумію, що дійсно це важко, коли студенти отримують знання, там коучингові знання, а потім думають, а і що, що мені далі робити? Що писати, про що писати, про що говорити, які наступні кроки робити. Тому так, розуміючи це, на курсі є додаткові бонусні два курси, ще раз нагадую, десять годин, де ви зрозумієте, які саме необхідно робити кроки для того, щоб просувати ваші послуги в соціальних мережах. Ну, а ми йдемо з вами далі. Заняття з коучингу студенти будуть дивитися в записі, якщо ні, хто їх буде проводити. Заняття з коучингу, всі чотири майстер-класи, буду проводити я від початку і до кінця. Це не будуть записи, це такий повноцінний онлайн-курс, де ви зможете зі мною спілкуватися, я буду відповідати на всі ваші запитання, буду вас підтримувати і допомагати у вирішенні всіх ваших запитів. Йдемо далі. Яку вашу книгу з коучингу ви порадите купити?
Ну, мені важко так сказати. Тут все залежить від вашої цілі. Якщо вам потрібно е, десь, десь брати додаткові запитання для коуч-сесії, тоді, а вже ж, я можу вам порекомендувати мою книгу сто сімдесят ефективних запитань для лайф і бізнес-коучів. Якщо ви не роз-, ну, якщо ви боїтесь проводити коуч-сесії, тому що можуть бути якісь там помилки протягом вашої, вашої сесії з клієнтом. Тому дійсно я вам раджу прочитати мою книжку п'ятдесят помилок коуча-початківця. Це дійсно супер книга, супер прикладна книга. Все розписано від А до Я, всі головні помилки коучів. Я навіть не знаю, які ще помилки я б міг би туди додати. Тому що я орієнтувався на всі ті помилки, які я робив, орієнтувався на помилки колег. Я слухав велику кількість відео на YouTube іноземною мовою, англійською, так, де коучі там з Америки та з інших країн Європи розповідали там про які можуть ще бути помилки, як їх там вирішувати. Тому я також виписував додаткові помилки, розуміючи, що так, ці помилки також можуть бути. Прописував всі необхідні дії для того, щоб не робити цих помилок, і написав таку книжку. Тому якщо ви трішки там переймаєтесь стосовно можливих помилок, тоді книга п'ятдесят помилок коуча-початківця. Ну і третя книга – це п'ятнадцять метафор, які має знати кожен коуч. Якщо ви хочете зробити ваші коуч, коуч-сесії такі, які запам'ятаються вашим клієнтам на роки, тоді я вам раджу купити цю книгу. п'ятнадцять метафор, які має знати кожен протягом коуч-сесії. Ще таку круту метафору, щоб е, я вважаю, що я до, ще в ефірі, тому що отримав повідомлення, що не дуже добрий інтернет. Ну, давайте продовжувати. Е, якщо ви хочете, щоб такі, ну, протягом коуч-сесії ви хотіли б ще там розповісти метафору, яка вразить ваших клієнтів і завдяки якої, якої ваші клієнти знайдуть додаткові рішення для досягнення ваших цілей, тобто їх цілей, я вам дійсно раджу цю, цю книжку. Це просто крута книга. Просто крута книга. Ви можете ознайомитися через ознайомчий безкоштовний фрагмент із книжкою п'ятдесят помилок коуча-початківця, із книжкою п'ятнадцять метафор, які має знати кожен коуч. Єдине, що я не пропоную вам ознайомчий фрагмент по книжці сто сімдесят ефективних запитань, тому що сама книжка не дуже велика, розумієте? Ну, і не дуже дорога. Тому я думаю, що ви зможете собі таке дозволити. Йдемо далі.
Ще два запитання. Де можна подивитись, як ви працюєте з клієнтами? Я хочу зрозуміти, чи підходите ви мені як тренер, чи ні. Дуже-дуже влучне запитання. І ви все дуже і дуже правильно робите, що не купуєте курс, не розуміючи, як працює головний коуч. Тому я вам раджу перейти на YouTube, написати моє ім'я та прізвище Владислав Шах, перейти на мій YouTube канал. І ви зможете побачити дев'ятнадцять моїх демонстраційних коуч-сесій із клієнтами, де я працював з різними їх запитами. І також хочу вам сказати, що немає жодного коуча в Україні, який би продемонстрував свою роботу у такої кількості. Тому ви дійсно для себе зрозумієте, чи підходжу я вам мій підхід в роботі з клієнтами, чи ні. Тому що коли ви подивитесь на мене, ви будете розуміти, що саме так і ви будете працювати після курсу навчання. Ну і давайте останнє запитання. Які умови розстрочки на курс? Дивіться, є нульова розстрочка абсолютно без переплати. До шести місяців. У Європейському університету, університеті коучів є шість банків-партнерів. І обираючи один із банків, ви можете розписати собі розстрочку на шість місяців без переплати. Той відсоток переплати бере на себе університет, і він, він сплачує за вас. Тому це дійсно нуль, і якщо вам це допоможе, будь ласка, пишіть мені особи-, особисте повідомлення, чи через сайт задавайте це питання, і я вам розповім, як ви зможете це зробити. Колеги, ось і все. Ось і всі десять запитань. І якщо вам цікаво послухати трішечки про курс «Швидкий старт у коучингу», який розпочинається вже у цей е, вівторок, будь ласка, залишайте ще на декілька хвилин. Зараз я відкрою, відкрию слайд, вимкну коментарі і поїхали. Як я вже сказав, у цей вівторок, дванадцятого вересня, розпочинається п'ятнадцятий потік навчання по курсу «Швидкий старт у коучингу». Це є найпопулярніший курс в Європейському університеті коучів на сьогоднішній день. Тривалість цього курсу – один місяць. Протягом цього місяця ви отримуєте чотири коучингові техніки, які, які, як я вже говорив, сьогодні закривають вісімдесят відсотків запитів всіх ваших потенційних клієнтів у майбутньому. Перша техніка працює з цілями клієнтів, наступна пропрацьовує страхи та обмежувальні переконання, третя техніка допоможе вашим клієнтам підвищити мотивацію чи впевненість у собі, а четверта допоможе обрати з першого разу і вірно ту необхідну професію, в якій ваш клієнт буде працювати.
Також по кожній техніці буде, будуть проходити менторинги, де я чи мої колеги будуть вам допомагати у вашому професійному розвитку. І це буде відбуватися по кожній коучинговій техніці. Тобто у невеличкій групі ми зустрічаємося з вами в Zoom. Ви проводите коуч-сесію колеги, такому ж студенту, як і ви, і після закінчення вашої коуч-сесії підключаюсь я чи мої колеги, і ми даємо вам зворотній зв'язок. Що було зроблено круто? І те, на що треба звернути уваги, увагу ем, на ті помилки, які ви зробили, щоб наступного разу їх не зробити. І саме ця практика, вона й дає вам впевненість у собі. Через місяць ви зрозумієте, що так, зараз я можу працювати з різними запитами клієнтів. Зараз я можу вийти на істинний запит клієнта. Зараз я впевнений чи впевнена у собі для того, щоб довести мого клієнту, клієнтів чи клієнта до результату, до кінцевого результату. Також буде додаткова практика в двійках. Це буде відбуватися зі студентами курсу. Далі, я вже говорив вам, що буде в записі два курси з розпакування особистого бренду в соціальних мережах. Це дуже такий крутий бонус. І він не коштує нічого додатково, він йде бонусом до основної головної програми. А також на вас буде очікувати закрита група у Telegram, де я буду відповідати протягом місяця нашого навчання та після місяця навчання. Це буде залежати від пакету навчання на всі ваші запитання. Стосовно коучингу, стосовно, ну, якби да, стосовно все ж таки коучингу. І це круто, така підтримка вам гарантована протягом курсу та після нього. А після курсу, в кінці курсу, ви отримаєте європейський сертифікат. Дивіться, програма «Швидкий старт коучингу» акредитована Європейською федерацією коучів, і там на сертифікаті буде написано, а також там буде написано, що ви є сертифікованим коучем. Цей сертифікат дає вам можливість розпочинати вашу самостійну практику, працювати з клієнтами, заробляти гроші чи шукати роботу в організаціях корпоративним коучем. Як ви захочете. А можливо, ви просто хочете зрозуміти, як працюють коучі, просто захочете там, ну, якби підвищити вашу мотивацію, підвищити вашу впевненість у собі, так, спілкуватись з новими людьми, так, створювати яке, якісь такі нові стосунки, професійні чи особисті. У кожного різні цілі.
А також є три пакети навчання на вибір. Будь ласка, на сайті ви зможете ознайомитись ем, з цими пакетами. Якщо ви будете дивитися це відео в Інстаграмі, у шапці профіля є посилання на, на цю програму. Якщо ви будете дивитися це відео на моєму YouTube каналі, в описі під цим відео є посилання на програму. Подивіться. Якщо у вас будуть запитання, і подивившись, ви до кінця не будете розуміти, чи потрібно, чи, чи не потрібно, чи допоможе, чи не допоможе, чи зможу я, чи не зможу. Ми можемо з вами додатково поспілкуватися. Я відповім на всі ваші запитання. І якщо дійсно це не ваше, повірте мені, я вам так і скажу, що просто зараз вам це не потрібно. Тому, будь ласка, переходьте на програму, дивіться. Якщо захочете поспілкуватися додатково, пишіть через форму в, в кінці сайту, там є форма, заповнюєте та пишіть ваше запитання. І будемо з вами говорити. Будемо разом з вами вирішувати, чи приєднуватись вам до цього курсу, чи не, чи не приєднуватись. І е, останній пункт, як я вже вам сказав, що є розстрочка. Ви можете оплатити цей курс у розстрочку до шести місяців. Також ви можете оплатити цей курс двома платежами, платежами по п'ятдесят відсотків, п'ятдесят до і п'ятдесят відсотків через дві неділі, через два тижні після початку курсу. І також ви можете сплачувати щотижня. На цьому, колеги, все. Я розповів вам все, що я хотів вам розповісти. Ще раз нагадую, що у цей вівторок, дванадцятого вересня, розпочинається курс «Швидкий старт у коучингу». Це буде п'ятнадцятий потік навчання, і обов'язково цей курс змінить ваше життя на найкраще. Всього вам найкращого, до зустрічі, гарного вечора.